Доброго дня всім. Е, Я офіцер Полтавського батальйону територіальної оборони. Е, Наказом командира військової частини призначений старшим групи рекрутингу нашої військової частини. Е, Батальйон наш входить до складу сто шістнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Е, Наразі виконуємо завдання е, в зоні виконання бойових завдань на Донецькому напрямку. Е, Вже більше року, з двадцять п'ятого лютого минулого року. Е, Напрямок не мінявся, але, ну, зміни, зміни були в позиціях, але напрямок, м, ну, вже більше року залишається той же. От. По рекрутингу в Полтаві, як ви знаєте, відкрився рекрутинговий центр. От, в частині у нас цей е, рекрутингова група створена ще в минулому році, і ми вже е, працю-, працюємо вже, ну, почти рік. Е, <clears throat> рекрутинг е, в частині старшим групи е, в частині призначений наказом я. Е, перш за все, е, основне завдання – це, ну, допомога добровольцям, які хочуть, е, хочуть стати до лав і приєднатися і служити саме в нашій військовій частині. Е, ми їм допома-, допомагаємо на всіх етапах. Ну, з початку звернення і до моменту призначення його на посаду. Після е, призначення на посаду ми його відпускаємо і вже їм займаються безпосередні командири. От, на всіх етапах е, я особисто тримаю це на контролі, як навчання в навчальному центрі, так і оформлення документів в військкоматі, е, і направлення е, після всіх е, відповідних оформлених документів, направлення його до е, саме навчальних центрів е, Сил територіальної оборони. Бо в Україні існує багато навчальних центрів, це і сухопутні війська, і десантно-штурмові війська, артилерія е, і багато інших. От. Е, Всі рекрути, які проходять е, через мене, вони на- були направлені в навчальні центра Сил територіальної оборони. Їм було надано відношення, і після проходження навчання во- вони повертаються до нас у військову частину Е, і призначаються вже на посади, які вони вибрали на початку. Е, З приводу того, що е, по- ну, посади визначаються е, на початку, і ця посада е, бронюється за військовослужбовцем. На неї нікого не призначають, поки цей військовослужбовці, е, ну, військовослужбовець не закінчить навчання і не повернеться в частину. Тобто таких моментів, як е, е, вибрав е, посаду одну, а при поверненні в частину призначили, призначили на іншу, е, їх е, практично немає і є, але якщо військовослужбовець в процесі навчання виявив бажання е, служити на іншій посаді, і <clears throat> тоді і ця вакантна, і ця посада вакантна, тоді ми можемо, і він має фах, тоді ми можемо його перепризначити, але за бажанням. Е, Іноді е, там останнім часом був момент, коли людина прийшла, посада його була зайнята, а, але військовослужбовці весь е, е, був, був призначений, ну, е, в цей же підрозділ, він хотів в мінометну батарею, але та посада е, по бумагам там вийшли, з- е, ну, деякі, е, людина осталась на перенавчання, от, і <clears throat> ми не могли його призначити на цю посаду, так як людина вже на цю посаду призначена. Але е, його залишили в цьому підрозділу, тому що е, військовослужбовець е, буде, од- ну, одна із посад буде звільнятись, і він піде туди, куди він хотів. Тобто кома- е, командир батальйону на це звертає увагу, і ми теж при м, виданні відношень е, дивимося е, на, іменно видаємо на вакантні посади. Тобто, щоб людина, яка до нас іде, наприклад, в розвід е, взвод, в розвідпідрозділ, на розвідника, щоб саме він попав на цього розвідника. Є е, різні побажання, там один хоче бути просто розвідником, е, інший хоче бути е, розвідником-оператором Б П Л А. Це все е, при співбесіді е, уточнюється і видається відношення саме на ту посаду, на яку людина бажає піти. Е, В нас е, є багато е, в підрозділі е, різноманітних посад, е, і при відборі кандидата ми враховуємо, ну, враховуємо і цивільний досвід. Тобто, якщо людина була, ну, багато, навіть зараз рекрутинговий центр відкрився, зверталися юристи, е, офіцер звернувся, зв'язківець, тобто йому пропонується саме посада офіцера-зв'язківця. По процесу, <clears throat> по процесу відбору е, всі цивільні, які виявили бажання і в них немає військового досвіду, тобто вони не служили в Збройних силах України, вони всі е, їдуть на навчання в навчальні центри, проходити базову загальну військову підготовку, яка триває близько від тридцяти до сорока днів. Після цього, якщо його посада, наприклад, він йде на кулеметника, не передбачає додаткового навчання, він після навчального центру попадає до нас. Якщо посада передбачає якогось фаху, наприклад, оператор Б П Л А, то людина після базової загальної військової підготовки ще е, їде навчатись в навчальний центр іменно саме по підготовці операторів Б П Л А. Е, Також, ну, є багато таких посад у нас, які, тобто цивільний досвід людини має велике значення. Ну, є посади фінансистів, тобто є психологів, багато посад прийшли зміни до штату, і в нас ввели в батальйоні, ну, так же само в бригаді, офіцери-психологи по відновленню і супроводу бійців. Тобто офіцери, ну, це офіцерські посади, от, психологів. Також водії, бойові медики. Тобто, тобто людина, яка приходить, звертається до нас, тобто ми на першому етапі спілкування з людиною дивимося на її передусім, це цивільний фах. Ну і, і побажання теж. Якщо людина бажає бути там оператором Б П Л А, то есть і в неї е, це бажання є е, ну, проходити службу саме на цій посаді, вона проходить базову загальну військову підготовку і їде далі проходити ще підготовку на оператора Б П Л А.
У мене все, якісь питання, то задавайте.
А можна простими словами для тих, хто зацікавиться після того, як вийде сьогодні матеріал у різних новинах, чим займається ваша військова частина? Ну, для тих, хто, наприклад, не сильно вже хоче йти в центр рекрутингу, але вже зацікавився нею. Ну, те, що можна назвати хоча б.
Ну, частина, якщо взагалі казати, то, як і всі ми займаємося захистом нашої країни. Ми батальйон територіальної оборони. Взагалі з самого початку завдання стояли виконувати у межах областей, як тільки створювалась територіальна оборона. Але потім нам дозволили виконувати завдання поза межами області і виконуємо наразі завдання в зоні, в зоні бойових дій. От, е, якщо <clears throat> казати, що можна казати, от, це, це друга лінія, це е, підготовка оборонних рубежів на другій лінії, це е, прикриття флангів е, першої лінії, де стоять десантно-штурмові війська, механізовані бригади, тобто прикриття їх та підготовка рубежів у випадку відходу, щоб було куди відходити нашим побратимам спереду. Ну, якось так.
А розкажіть, будь ласка, як змінилися вимоги тероборони з дві тисячі двадцять другого року, вже зважаючи на завдання, які нині перед, е, вами постають, зокрема перед вашою бригадою?
Ну, я з самого початку, ну, тільки що казав, що е, на початку ми повинні були виконувати завдання по охороні та обороні е, в межах області. Тобто це охорона критичних об'єктів, це підготовка оборонних рубежів міст, е, кругової оборони. Тобто е, всі заходи в межах області.
Мгм.
Наразі ми виконуємо ті ж заходи, тільки поза межами.
Ці завдання якось, е, вплинули на вимоги до новобранців?
Ну, вимоги залишились ті ж самі.
Мгм. Зрозуміло. Е, А можете трішки детальніше розказати про етапи відбору? Тобто, як людина має прийти і потім що відбувається?
Е, Ну, е, є, <clears throat> є різні, різні етапи, е, тому що е, є люди, е, які мають досвід е, служби в Збройних силах, і для них один етап, а є люди, ті, які не мають досвіду. Е, Ну, спочатку ті, що мають. Ті, що мають, вони е, звертаються е, в військову частину саме, саме до мене. Е, І <clears throat> після того, як вони звернулись і визначились уже з посадою, е, військова частина наша надає їм відношення на конкретну цю посаду. Це, повторюсь, ті, що служили, мають досвід. Е, Вони е, йдуть в військкомат, е, їм надається е, лист е, проходження військово-лікарської комісії. Ну, беруть з собою дві фотокартки, е, облікові документи свої е, і <clears throat> проходять військову лікарську комісію. Якщо лікарська комісія вдало пройдена, він придатний або, ну, поки ще діє, обмежено придатний, е, до нас теж е, дозволено брати з обмеженнями, якщо він обмежено придатний теж. Е, Після проходження військово-лікарської комісії е, ця людина, е, м, з- всі, ну, збирається комплект документів, е, от, і виписується йому припис, і він прибуває до нас в військову частину. Це ті, що проходили військову службу і мають досвід. Ті, що не мають досвіду взагалі, е, людина приходить <clears throat> в військову частину, її ознайомлюють з військовою частиною, з вакантними посадами. Е, Вона задає безліч питань, які її цікавлять. Якщо її все влаштовує і вона вибрала собі посаду, їй видається також відношення. Вона йде в військкомат, бере е, лист проходження В Л К, також проходить В Л К, де буде визначена її придатність. Якщо людина пройшла В Л К е, позитивно, то е, її е, направляють е, в навчальний центр. Тут включається система мого контролю, е, тому що е, я контролюю, щоб людина, та, яка йде е, до нас, попала саме в е, е, навчальний центр Сил територіальної оборони. Е, Її записують в команду на конкретне вже число. Тобто це може бути через тиждень, через два дні. Тобто перша ж відправка на навчальний центр, бо ці відправки регулює Генеральний штаб, приходить рознарядка на військкомат, їх, ну, в навчальні центри сил Т Р О буває в місяць, ну, від двох до трьох, чотирьох відправок це максимум. Ну, в основному дві-три відправки. Тобто людину записують на цю дату, вона готується, там збирає речі необхідні всі, і убиває військкомат і везе своїм автобусом в навчальний центр. В навчальному центрі вона перебуває, ще раз повторюю, десь від тридцяти до сорока днів. Це я теж тримаю на контролі. Уже перед закінченням я прозванюю навчальні центри, куди поїхали мої люди, які призначені в мою саме військову частину, і контролюю, щоб їх включили в наказ іменно саме до нас. От. Бувають моменти, там теж запитували, що <clears throat> людина, яка навіть з відношенням їхала до навчального центру, потрапляла в інші військові частини. Процент такий є, але е, в основному навіть останній, останній, е, останні люди, яким було надано відношення, це були молоді хлопці, які йшли до нас в розвідку. Вони показали добрі фізичні свої результати в навчальному центрі. Їх, звісно, хотіли забрати інші військові частини.